Чи шкодить вживання великої кількості білку вашим ниркам та печінці? Ще 20 років назад, в далекому 2003-му, було дослідження нирок саме параметру ШКФ – швидкості клубочкової фільтрації. В цьому дослідженні були зібрані результати за 11 років зміни ШКФ у людей, в яких вже були проблеми з нирками. У дослідженні був показаний взаємозв'язок підвищеної кількості білку з нирковою недостатністю. І стало однією з найголовніших причин зародження ідеї, що надмірна кількість білку шкодить ниркам. Після того було проведено уже не одне дослідження на повністю здорових людях з збільшенням споживання білку, яке показало, що велика кількість білку абсолютно ніяк не впливає на наш організм. Тому, якщо ви повністю здорові, вам це не загрожує. Зовсім недавно, а саме у 2018 році, було дослідження великої кількості спортсменів. Вони вживали приблизно 3,7 грама білку на кілограм власної ваги. Протягом усього року спортсмени систематично здавали аналізи, в яких було доведено, що збільшена кількість білку абсолютно ніяк не впливає на роботу печінки. А як же аміак, запитаєте ви? Так, дійсно, при великій кількості вживання білку в нашому організмі підвищується рівень аміаку, адже він являється одним з продуктів розпаду білку. Хіба він не токсичний? Так, дійсно, аміак токсичний для нашого організму. Проте азотовмісні продукти, які утворюються в результаті розпаду білка в нашому організмі, легко перетворюються в сечовину та виводяться нашими нирками. Саме тому у спортсменів, які вживають велику кількість білку, сечовина завжди підвищена. Але це цілком нормальне явище. Якщо ви будете вживати достатню кількість води в своєму раціоні, то аміак абсолютно ніяк не буде шкодити вашому організму, тому що він просто буде виводитися вашими нирками. А які міфи про білок знаєте ви? Залишайте їх в коментарях до даного відео, а якщо воно було вам корисним, став вподобайку.